Ну що ж, закон офіційно набув чинності, і тепер нотаріуси будуть повідомляти про купівлю нерухомості податкову. другого вересня президент підписав закон номер сорок п'ять тридцять шість. Згідно цього закону, з першого січня двадцять шостого року всі нотаріуси в Україні зобов'язані повідомити в податкову про кожну угоду купівлі-продажу нерухомості, яку вони посвідчили. І ця вимога поширюватиметься і на приватних, і на державних нотаріусів. Зокрема, приватні нотаріуси подаватимуть до податкової щоквартальні звіти і розповідатимуть про кожну угоду купівлі-продажу нерухомості. Причому також нотаріуси будуть повідомляти і про договори купівлі-продажі, і про договори обміну, і навіть про договори дарування, а також навіть про спадкування нерухомості. Це сто відсотків ще один крок до того, аби не можна було купити нерухомість за кошти без оподаткування та без належного походження. Купили нерухомість, податкова побачила в реєстрі, якщо у вас немає достатньо коштів, то буде вас питати, а звідки взялися гроші на таку дорогу покупку. Чи непокоїть вас такі зміни в законі? Якщо так, то пишіть плюс в коментарях та підписуйтесь на мій телеграм, я там ще буду ділитися деталями, які буду бачити на практиці щодо цієї ситуації.